Ну, власне кажучи, я просто раніше я взагалі рахувала ну кожну копійку, ну кожну. Тобто я могла собі дозволити отак хліба купити, і там щось іще до хліба таке маленьке. Зараз я вже можу собі дозволити, по-перше, якісь солодощі. Я дуже люблю солодощі, вони мені допомагають долати стрес. Ну, не знаю, як іншим людям, але якщо я з'їм цукерку, мені якось солодше життя стає. Я це можу. Потім я не думаю, я погасила всі свої комунальні борги, я розрахувалася за поховання чоловіка, з мене знявся тягар з душі. І я почала якось більш впевненіше, і здоров'я трохи стало покращуватися, ну, поступово. І от те, що пані Галина каже, оце саме головне ще, що я не, ну немає, зникла ота безпорадність, ота безпомічність, що ти нікому не потрібен. Тут я знаю, що є люди, до яких я можу звернутися, які мені допоможуть. При тому, ну, ось, наприклад, на Байкове ось були гробки, і я знаю там сімейне поховання чоловіка род, що крім мене ніхто ж не прийде, ніхто. А я не в змозі туди долізти, бо то аж на горі там. І от мені пенсіон оплатив таксі. Туди і назад, із моїм кошиком, з пасхами, з яйцями. І моя душа заспокоїлась, що я прийшла на могилу, поклала це все, ну, як треба, виконала свій обов'язок. От це головне.